Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський представив особовому складу нового командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», командувача сухопутних військ Зе Се У генерал-майора Михайла Драпатого. Також генерал Сирський подякував за роботу в ОСУВ «Хортиця» генерал-майору Андрію Гнатову, який продовжить службу на посаді заступника начальника Генштабу Збройних сил України. Ворог зосереджує найбільше сили саме на тих напрямках, що відносяться до операційної зони ОСУВ «Хортиця». Наше завдання – тримати лінію, завдавати російським окупантам максимальних втрат та дбати про українських захисників. Поставив першочергові задачі, щоб стримати натиск переважаючого противника. Працюємо разом, написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Протягом минулої доби на фронті відбулось сто дев'яносто три бойових зіткнення. На Покровському напрямку вісімдесят вісім атак відбито нашими захисниками. Ворог намагався просунутись неподалік двадцяти двох населених пунктів. На Куп'янському напрямку наші війська зупинили чотирнадцять атак противника. Кількість бойових зіткнень на Лиманському напрямку досягла десяти. На Краматорському напрямку сили оборони відбили одинадцять ворожих спроб просунутись вперед поблизу Предтечиного, Білої Гори та Часового Яру. Про перебіг подій навколо цього населеного пункту в ефірі Суспільного розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ підполковник Дмитро Запорожець. За його словами, ворог почав там активніше застосовувати артилерію та бронетехніку проти сил оборони.
Активніше почав застосовувати броньовану техніку на напрямку з застосуванням десанта. Намагається стрімко переміститися до центру міста, згрузити десант, а також проводити подальші штурмові дії. Зазвичай техніка активно знищується операторами дронів, особовий склад намагається розосередитись, не, не завжди в нього це виходить. Часом він дезорієнтований і легше знаходити операторам дронів таких військовослужбовців, які, скажімо так, не знають, куди їм подітись. Той особовий склад, який більш зосереджений в якихось діях, намагається сховатись в якісь приміщення, в якісь забудови.
На інших напрямках ситуація наступна.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Константинопіль та Розлив, де російські окупанти сім разів намагались прорвати українські оборонні рубежі. На Гуляйпільському напрямку загарбники п'ять разів атакували населений пункт Новосілка. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили одну атаку російських загарбників. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. На Курщині учора відбулося десять бойових зіткнень. Ворог завдав двадцять чотири авіаційні удари із застосуванням тридцяти чотирьох керованих авіаційних бомб. Здійснили понад триста артилерійських обстрілів, зокрема три із реактивних систем залпового вогню.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча шістсот сімдесят осіб. Крім того, українські воїни знешкодили десять танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, двадцять дев'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню. Підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на двадцять дев'яте січня уразили Нижегородський нафтопереробний завод у місті Кстово, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Як у свою чергу повідомили у Центрі протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони, ен пе зе в Кстово здатен переробляти від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік, і його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Нижегородський нафтопереробний завод виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум. Цей ен пе зе задіяний у забезпеченні окупаційної армії ер еф. Після удару бе пе ел а зафіксовано потужну пожежу на території об'єкту. Результати та масштаби пошкоджень уточнюються. Бойова робота по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії ер еф проти України, триватиме. Далі буде, заявили у Генштабі зе ес у. Міністерство оборони України розпочало власне виробництво дронів на базі одного із державних підприємств. Пілотний проєкт стартував у грудні минулого року. Приватний розробник надав державі ліцензійний дозвіл на виробництво кодифікованих еф пі ві-дронів. Їх виробництво ведеться на базі одного з державних підприємств, що належить до сфери управління Міноборони. Передбачено, що вироблена продукція буде скеровуватися підрозділам Сил оборони України. Після відпрацювання технології виробництва та її масштабування державне підприємство зможе самостійно брати участь в тендерах Агентства оборонних закупівель та інших потенційних замовників. Досвід позитивний. Завдяки інтеграції держави у виробничі ланцюжки ми отримали чітке розуміння собівартості виробництва дронів та наших конкурентних переваг на цьому ринку. Це дозволить підвищити якість готової продукції за рахунок сталої конкуренції, заявив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Також фахівці Головного управління оборонних інновацій Міноборони відпрацювали дорожню карту з організації аналогічних виробництв разом із розробниками безпілотних авіаційних комплексів. Президент України Володимир Зеленський за особисту мужність, самовіддане виконання військового обов'язку нагородив триста двадцять одного військового, сто сімдесят три з яких посмертно. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави. У документі зазначається, що нагороди, призначені за особисту мужність, виявлено в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, а також за самовіддане виконання військового обов'язку. Оборонці отримали, зокрема, ордени Богдана Хмельницького, Данила Галицького, за мужність та медалі за військову службу Україні і захиснику вітчизни.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Майже половина з них відбулись на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили сімдесят дві штурмових і наступальних дії агресора. На Харківському напрямку, де протягом тижня ворог регулярно штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська та Стариці, ворог наступальних дій не проводив. Тим часом на Куп'янському напрямку минулої доби відбулось десять атак окупантів, а на Лиманському напрямку ворог атакував двадцять шість разів.
На Сіверському напрямку ворог шість разів атакував позиції українських воїнів у районі населеного пункту Верхньокам'янське. Успіху не мав. На Краматорському напрямку українські воїни відбили десять ворожих атак у районах Новомаркового, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку Сили оборони України відбили п'ятнадцять атак неподалік населених пунктів Кримське та Торецьк.
На Новопавлівському напрямку загарбники здійснили шість атак позицій українських військ поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Роздольне та Новоочеретувате. Цей напрямок контролює, зокрема, сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. В ефірі Суспільного її представник Орест Дрималовський розповів, що противник продовжує використовувати тактику штурмів малими групами.
Здебільшого це а, такі м'ясні атаки, як ми називаємо, піхотні штурми, діють малими штурмовими групами, обмежено застосовують броньовану техніку, подекуди атакують навіть взагалі без підтримки бронетехніки. Здебільшого це так відбувається. Просто виходить три, чотири, сім військовослужбовців армії окупантів намагаються непомітно для наших дронів-розвідників наблизитись до наших передових позицій, намагаються зав'язати стрілецькі бої. Ось така у них тактика, але здебільшого ці малі штурмові групи знищуються на підступах до нашого переднього краю, тобто працюють міномети, працює артилерія, працюють еф пі ві, працюють дрони із системами скиду і роблять це достатньо ефективно.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, сімнадцять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем. Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до експлуатації у підрозділах Збройних сил України безпілотний наземний комплекс «Змій логістичний» вітчизняного виробництва. Цей робот із балістичним та протимінним захистом призначений для виконання логістичних евакуаційних завдань у районі бойових дій. Завдяки незначній висоті «Змій логістичний» залишається малопомітним на місцевості. Робот здатен перевозити на собі кілька сотень кілограмів вантажу або тягнути причіп з аналогічною вагою, підкреслив начальник головного управління забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки полковник Володимир Речняк. Тяглового зусилля і маси робота вистачає, щоб вивести з небезпечної зони не лише людей чи вантаж, але й витягувати легку автотехніку. За потреби на робота можна встановити додаткові модулі. Робот обладнаний безшумним електричним двигуном, рухається на металевих колесах з широкими ґрунтозачіпами, завдяки яким долає бездоріжжя, каміння, трясовину і неглибокі водні перешкоди. Оператор керує роботом з безпечної відстані. Комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс закликав до створення Європейського космічного щита задля об'єднання оборонних зусиль у космосі. Про це він сказав під час виступу на сімнадцятій Європейській космічній конференції. Єврокомісар з оборони заявив, що хоче розпочати діалог з країнами-членами і космічними командуваннями, щоб розглянути можливості для підвищення обізнаності про європейську космічну сферу з метою моніторингу загроз, в тому числі військових. Вже за п'ять років Росія може бути готовою до конфронтації з НАТО. Ми маємо використати космос для того, щоб захистити наші країни, наше суспільство, наших людей, забезпечити захист у повітрі і на землі із розвідкою, геолокацією, комунікацією для наших збройних сил. Розвідувальна інформація з космосу є життєво важливою для сучасної військової оборони, як свідчить бойовий досвід в Україні, сказав Андрюс Кубілюс. Він нагадав, що Є С витрачає близько двох мільярдів євро щороку на космічні програми, але має нарощувати інвестиції у космічну галузь, щоб залишатися на ключових позиціях у цій сфері в умовах зростаючої міжнародної конкуренції. Під покровом ночі пілоти чотирнадцятої бригади оперативного призначення імені Івана Богуна Національної гвардії України «Червона калина» вирішили дати зрозуміти окупантам, що їхня присутність на Донбасі є тимчасовою. Як повідомили в бригаді, використовуючи дрон, вони закріпили прапор України на вишці, яка під контролем ворога. І на ранок, коли небо, змучене від постійних вибухів і диму, прокинулося, над землею вже майорів наш синьо-жовтий стяг, символ незламної волі та боротьби. Цей жест більше, ніж символ. Це доказ того, що кожен метр нашої землі буде повернутий, а прапор України буде майоріти над кожним окупованим містом, розповіли в бригаді. Тепер цей прапор сяє в небі Донбасу, нагадуючи: наша земля, наша воля, наша перемога. Відданість справі, креативність і незламність допомагають нашим героям здобувати перемогу навіть у найважчих умовах. Пам'ятайте ціну нашої свободи, наголосили в бригаді. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.